Так, друзі, всім привіт! Global Auto Park, Global Auto Logistic на зв'язку. Друзі, я думаю, ви зрозуміли з опису цього відео, що у нас сьогодні буде відбуватися на майданчику. А це буде огляд на автомобіль, огляд на автомобіль, який, як на мене, є найпопулярніший серед автомобілів загальному по Україні, на автомобіль від групи ВАГ. Зустрічайте Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятий рік R-Line.
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the box. Mm. Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the eight.
Так, друзі, ну і конкретно цей автомобіль ми доставляли клієнту із штату Нью-Джерсі, конкретно із аукціону Insurance. А давайте зараз розглянемо цей автомобіль, чи вартий він для покупки з Америки, і в загальному детальніше поглянемо на автомобіль ззовні і зсередини.
The nigga soul. Got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul. And I can back that. And I really.
І так, друзі, кузов R-Line. Неперевершений, неймовірний, дійсно дуже солідно виглядає. А видно, що дизайнери Volkswagen постаралися над тим, аби зробити цей автомобіль просто неперевершеним. А як притаманно кузову R-Line, він має таку квадратну класну форму, яка відрізняється від інших версій цього автомобіля. А наступне, що впало мені у вічі, це є хороші класні лед-фари, які дійсно дуже симпатично і дуже сучасно виглядають. А наступне це є решітка. Решітка також відрізняється від абсолютно інших автомобілів. А перш за все тим, що вона є чорна. Такого раніше не було, і чорний колір, як на мене, дуже класно виглядає конкретно на цьому автомобілі. Наступне, що хотів би показати, це сірі оригінальні Volkswagen диски. Вони дійсно дуже симпатично, дуже личать цьому автомобілю. Під колір сірі диски дійсно будете відрізнятися від автомобілів, які їдуть з вами поруч. І ну, просто гляньте на вид ззаду на цей автомобіль, на задню частину. R-Line кузов, просто бомба, просто неймовірно. Мені дуже подобається. І так, друзі, вітання із середини. Давайте розглянемо цей автомобіль детальніше із салону. А, друзі, перш за все, чув багато відгуків, що Jetta не є зручний автомобіль для водіїв, які є високі, або для водіїв, які трошечки такі кремезні. Так ось, Volkswagen виправив цю проблему, автомобіль став ширший, автомобіль став довший, а зараз ніяких проблем для кремезних людей, для високих людей абсолютно не буде. Дійсно, я вам це гарантую. А наступне, давайте розглянемо детальніше, що в нас тут взагалі по салону. А, мультимедійне кермо, за ним приладова панель, а, на якій ви дійсно побачите абсолютно всю інформацію по автомобілю, все, що вас цікавить. А, також хотів би сказати декілька слів за бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер бомба, бортовий комп'ютер нереально зручний, а мультимедіа конкретно Volkswagen Jetta дев'ятнадцятого року R-Line бомбезна, а ви будете дійсно задоволені. Ще, до речі, за руль, це є руль R-Line.
А також, друзі, хотів би сказати, що це в нас є однозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач і просто неймовірно зручний, неймовірно красивий люк, яким ви також дійсно будете задоволені. Отже, друзі, Jetta перевершила дійсно мої сподівання. Jetta дуже зручний автомобіль, Jetta дуже заряджений автомобіль. Тому, якщо бажаєте собі ідентичний, пишіть в коментарях, ми вам доставимо ідентичний.
Whole arm in the rim, Vince Carter. Yeah. And I know Poppy get a key for the quarter. Shotty barely seen the double C's, I bought her. Got a bitch that's looking like Aaliyah, she a model. I got the pink slip. All my whips is keyless. Compton, I'm about to get the key to the city. Patty, light up, C. Forgetting out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put
Отож, друзі, сьогодні на огляді у нас був автомобіль Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятнадцятого року в кузові R-Line. І на початку відео е, пролунало запитання, чи вартий цей автомобіль в загальному уваги, чи потрібно його зараз купувати сучасному водію. Впевнено, вам можу сказати, так, варто, так, потрібно купувати цей автомобіль. А в цьому бюджеті це найкращий варіант. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль в неймовірно класному кузові, який дійсно відрізняється від абсолютно всіх автомобілів, які в нас їздять зараз по дорогах. А, тому, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, напишіть в коментарях. І в загальному, якщо бажаєте кожного дня бачити схожі огляди на автомобілі, пишіть коментарі, лайкайте це відео. Насамперед будемо це все робити для вас і знімати кожного дня ці матеріали. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте, ми працюємо. Let's go!
She said the nigga so, got the cash out. Told him wipe a nigga no. Say slash slash. I won't never sell my soul, and I can back that. And I really wanna know where you at, where?